Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates. І сьогодні у нас коротеньке відео, але вважаю дуже корисне, з ось таким робочим еластичним краєм. Тож, як закрити платочну так звану в'язку або полотно з виворітними петлями. Це як і кардиганчики можуть бути, як пледики, як шапочки, як шарфики, будь-що горловинка вашого виробу, особливо актуально це і важливо для виробів дитячих, тому що ми не хочемо, щоб наша дитинка плакала, їй було зручно одягати цей виріб. Ось, тож, ось такий дуже класний і робочий спосіб, найголовніше. Якраз знадобився мені, і я згадала, щоб поділитись з вами. Подивіться, який він класний. Дуже чудовий тим, що він має такий а, хороший і гармонійний перехід від основного полотна до краю, доповнює наш виріб. Ось, і нема такого, що інколи виглядає полотно окремо, а край окремо. Ми маємо вчитись підбирати також і завершення нашого виробу. Ось такі можуть бути манжетики. Дуже і дуже класно буде виглядати також. Тож, все, до чого вам підійде, на що у вас вистачить фантазії. Ось такий чудовий, який, бачите, він прям повертається до свого першопочаткового стану. Весь час еластичний. Покажу, як це буде виглядати. Ось, якщо зверху чи горловинка, чи дійсно красивий такий хомутик від джемперу буде, буде загортатись і також виглядати красиво, дивлячись, якою стороною ви закриєте. Невеличка є відмінність виворітної і лицьової сторони, проте це все ми можемо вирішувати і регулювати самі, дивлячись, з якої сторони ми починаємо це закриття. Тож, насправді, дуже і дуже хороший спосіб. І щоб не затягувати це відео, я вже трішечки почала. Сподіваюсь, ви побачили його з усіх сторін. Покажу вам принцип, а далі ви вже продовжите самі і вирішите, з якої сторони, як вам починати. Дуже просте і класне закриття виходить. І найголовніше – це еластичність. Еластичність і постійно тримає свою форму. Ось полотно виглядає якісно, дуже гарно, завершено.
Бачите, нічого ніде не перетягується, еластичний. Самі можемо регулювати його закриття. Ось те, як ми затягнемо або не затягнемо, або, як я наголошую на тому, регулюємо наш ланцюжок обов'язково самі. А саме звертаємо увагу на те, щоб наші всі петельки були закриті однаково, щоб не було такого, що ми закриємо і бачимо, воно неоднорідне, одна петелька перетягнута, а друга навпаки розтягнута. Тож це все залежить виключно від нас. Ось такий дуже і дуже хороший спосіб. Ну і будемо починати. Тож, давайте перейдемо до ось такого чудового зразочка. Ви тільки подивіться ще раз, яка неймовірна краса з цим еластичним краєм. Еластичний настільки, настільки вам буде потрібно при користуванні тією чи іншою річчю. Тож, ось такий дуже і дуже красивий, насправді, і один із моїх улюблених а, закриттів. Дуже і дуже класний край. І вважаємо, що це наша петля, ось повністю край виробу, де ми маємо почати закриття. Тож, просто а, беремо першу петлю, знімаємо, робимо накид від себе, пров'язуємо виворітну, звісно, нашу петлю і протягуємо ці дві петлі через цю першу. І знов робимо накид від себе, пров'язуємо виворітну петлю і протягуємо знов через попередню. Знов робимо накид, пров'язуємо виворітною і протягуємо через попередню. Знов робимо накид, звісно, його притримуємо, пров'язуємо виворітну петлю і протягуємо накид і попередню ось таким чином. Тож знов робимо накид, пров'язуємо виворітну петлю і протягуємо через неї. Знов накид, знов пров'язуємо виворітну петлю і ці дві беремо і протягуємо останню петлю прив'язану. Тож накид, Виворітну петлю пров'язуємо і протягуємо через ці дві, так би мовити, петлі. До речі, цей край ще залежить частково, лише частково від того, наскільки ви рівномірно будете будувати ось цей ланцюжок. Ви можете як затягнути його, так і в'язати ось як це і має бути. Тож, якщо вам сподобалось і було корисним це відео, буду вдячна вам за пальчик вгору, за мою працю, можливо, нагадування поставити собі дзвіночок, щоб не пропускати корисні мої майбутні відео. З вами була Тата і до майбутніх зустрічей!